Вітаю вас, друзі! Я рада бачити вас на моїй кухні та рада вітати на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже смачну таку домашню, ситну і закарпатську страву. Ріпляний токан з домашніми ковбасками у сметанному соусі. Неймовірно смачно та ситно. На закарпатській ми називаємо токан, а українською звучить мамалига. Токан готую з картоплею. Картоплю я вже добре помила, почистила і нарізала на маленькі шматки. Картопля у мене 3 штуки середніх розмірів. Додаю сіль, 1 чайну ложку, без гірки і заливаю холодною водою. Вода у мене, я зміряла, 2 літри. Накриваю кришку і ставлю на плиту, аби наша картопелька добре зварилася. Ковбаса у мене домашня, нам потрібно нарізати її на порційні шматки. Ну, такі не дуже великі, не дуже малі. Нарізаємо. Наливаю 2-3 столові ложки соняшникової олії і обсмажую до золотистого кольору з усіх сторін нашу ковбаску. Наливаємо олію та вмикаємо плиту. Смажу ковбасу на середньому вогні до золотистого кольору. Обережно перевертаємо кожну ковбаску на всі 4 сторони і обсмажуємо до готовності. Ковбаса моя смажиться, картопля вариться. Зараз саме час приготувати сметанну заливку. Готую її на домашній сепарованій сметані, додаю 2-3 столові ложки і додаю 1 столову ложку з невеликою гіркою борошна. Гарно перемішую до однорідної маси і доливаю води. Можна, звичайно, долити молока, це по бажанню. У мене сметана смачна, взагалі не квасна, тому я молока додавати у заливку не буду. Гарно перемішую, доливаю води і наша сметанна заливка готова.
Ковбаса у мене вже готова, просмажена з усіх сторін до золотистого кольору, до готовності. І на цьому етапі ви можете додати суху червону солодку паприку. Я не додаю, так як суха паприка у мене вже є у домашній ковбасі. Гарненько перемішую з заливкою і даю закипіти буквально 1-2 хвилини. Консистенцію ми регулюємо або молоком, або водичкою. Так як хтось любить менш рідкіший або ж навпаки більш густіший соус. Тому вже саму консистенцію ви готуєте самі для себе, за своїм бажанням та своїм смаком. Додаю сіль та суху зелень. На рахунок сухої зелені цей етап ви можете пропустити. Сметанна заливка з домашніми ковбасками смачна буде і без зелені. Ну, власне, і все. Моя заливка добре прокипіла. Ковбаса домашня у сметанному соусі готова. Ну, а зараз на черзі готуємо картопляний токан. Картопля у мене добре розварилася, дуже м'ягенька, вона легко розімнеться таким товкачем. Добавляю крупу, яку я попередньо промила теплою водою, і гарненько перемішую. Крупа у мене, до речі, дрібного помолу. Буквально 2-3 хвилини пройшло, і подивіться, як моя каша почала набухати та гуснути. Картопляний токан я готую досить таки густої консистенції. Добавляю зараз швиденько 1 столову ложку з гіркою білого борошна та перемішую, аби в мене не утворилися грудочки. І треба пам'ятати, що токан він може бризкати, і будьте обережні, аби не обпечи руки або ж пальці. Швиденько перемішую, накриваю кришку і буду томити під кришкою буквально декілька хвилин. Приблизно всього 20 хвилин, і наш токан буде готовий. Періодично буду відкривати кришку та перемішувати. На рахунок крупи у вас може піти або менше, або більше, як в мене. Ну і, звичайно, якщо ви любите більш рідку мамалигу, або, як ми кажемо, токан, то ви можете вже, відповідно, додати крупу на свій розсуд. І, звичайно, ще крупа всіх різна по якості. Тому орієнтуйтесь вже на свій смак та на крупу кукурудзяну. Перемішую, знову накриваю кришку буквально на декілька хвилин і буду ще томити токан під кришкою.
Ну ось, власне, і все. У мене пройшло трішки більше 20 хвилин, і мій токан вже готовий. В кінці додаю вершкове масло, гарненько перемішую. З вершковим маслом токан набагато смачніший. Такий вершковий. Спробую на сіль, все гарно доведу за смаком і можна подавати його до столу. Ось така гарна вже в нас густа консистенція. Перемішую і готово. Всім смачного! Ось так виглядає наша з вами страва у тарілці. Вона є неймовірно смачна, ситна та домашня. Її полюбляють абсолютно всі, особливо оцінять ваші чоловіки. Тому всім щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних ось таку смачну, ситну домашню страву. А я, в свою чергу, всім дякую за увагу, дякую всім, хто готував разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую підписатися на мій канал та натискати на дзвіночок. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Ну а сьогодні я вже прощаюся з вами. Бажаю всім приємного дня, мирного неба, Божих благословінь. З вами була Мальвіна.